З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. В останніх матчах «Шторм» демонструє високу результативність, зокрема проти команд з топ-четвірки. На вашу думку, чим зумовлений такий результат?
Не можу ніяк прокоментувати, окрім того, що десь нам трошки везе, а може трошки хлопці, ну, вже кінцівка сезону, ну маємо вже те, що ми не робляємо на тренуванні, вже давати свої результати. Ну, не завжди це виходить і не хочу далі нічого казати. Подивимось.
Під час вашої відсутності команда під керівництвом Сергія Бабінця демонструвала злагоджену гру. Як ви оцінюєте роботу хлопців в цей період і чи задоволені ви результатом попередніх матчів?
Ну, як може бути незадоволений, якщо чотири гри, чотири перемоги. Сергій Володимирович досвідчений гравець і багато вже років допомагає нам з Русланом на в збірні допомагав. Він все дуже добре розуміє і вміє налаштувати хлопців, вміє, розуміє хокей, тому сумнівів ніяких не було, що він відпрацює добре.
Сьогодні «Шторм» пропустив лише одну шайбу. Чи вважаєте ви це задовільним результатом, чи ж впевнені, що воротар міг зіграти на нуль?
І, якщо чесно вам сказати, я не люблю, коли ми граємо на нуль, чи воротар особисто грає на нуль. Тому могли ще пропустити, але хлопці десь там е, добре зіграли. Ну, один значить один. Але було б два, ну два. Ну головне, щоб то була перемога.
Сьогодні підтримка вболівальників була особливо відчутною. Чи стала атмосфера на трибунах та підтримка з боку фанатів додатковим стимулом для команди продовжити серію перемог?
Починали ми зовсім трошки глядачів було, а зараз вже е, мені інколи навіть сказати е, в пересмінку не, не можу, тому що там за спиною такий стає така підтримка, Одеса, Одеса, тому це приємно, хлопці це відчувають. Команда працює другий рік вже в Одесі і багато знайомих е, з'явилося, тому і так вболівальників, які з вулиці про хокей чують, приходять. Це важливо для розвитку хокею в місті.
Дякую за коментар, з перемогою.
Дякую і хочу, як завжди, в кінцівці сказати, що Зе Се У найкращі, ми граємо в хокей, вони нас боронять, ми живі. Дякую, низький поклін, слава Україні!
Героям слава. З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. У першому періоді «Сокіл» пропустив три шайби, не зумівши відповісти «Шторму». Як ви вважаєте, чому хлопці дозволили так активно атакувати свої ворота?
Ну, ми розуміли, що команда «Шторма» добре починає ігри. Ну, так сталося, нічого страшного. три нуль. нуль три прогоріли. Ну, нічого страшного.
Сьогодні «Сокіл» зміг відзначитися лише однією шайбою. Чи це зумовлено вдалою роботою воротаря суперника, чи недоліком в реалізації власних моментів?
Та ні, воротар зіграв добре. У захисті сьогодні грали е, ну, належним чином. Ну, будемо працювати над цим.
Незважаючи на поразку, «Сокіл» впевнено очолює турнірну таблицю, але попереду матчі з сильними суперниками. Як будете готувати команду до цих протистоянь, аби зберегти свою перевагу?
Ну, коли ти програєш, на наступну гру команда мобілізується, то я вважаю, що так і буде, нічого страшного не сталося.
Дякую за коментар, успіхів.
Дякую.